Кавалерочка, салат готовий. З крекеру, з курки, з яйцем, з сирком плавлений. Дуже швидко готується, нема що готувати. Але, правда, мусить постояти, щоб гарно пропитався. Дивіться, вийшло три лоточки. Мені на це все пішло дві пачки майонезу, чотири курячих стегна, п'ять яєць, три сирка і зверху зелень. І вуаля, салат готовий, вечором можна їсти. Така красота вийшла. А зараз, кавалерка, йду митися, але хочу зробити розпаковку.
Що ти замовив?
Замов... Замовила собі кюшон. Ну і кавалерка каже: Галину, завжди мені нагадують, підмальовуйте очі. Кавалерка, я вам скажу по правді. Я почала малювати, але в мене туш засохла. І я так, як бачила, так скупувато були очі намальовані, але щось там шкрабала. А того разу вже замовила собі і кюшон. Знаєте, тако кинути в сумку, і чи в дорогу їдемо, чи ще десь. Віталік завжди каже: Боже, в нас скільки торбів завжди того. А так собі замовила ось такий кюшончик. Зараз вам все покажу, кавалер. Дивіться. Ось такий. Знаєш такий, Віталік, кюшон?
М-м.
Не знаєш?
Ні, що тут таке?
Це тональний крем.
Угу.
Зразу в комплекті йде ось такий спонжик.
Угу.
Ще крутяк. Замовила трьохколірну базу, бо в мене вона закінчилась. А деколи зараз буде, як вже потепліє, то деколи просто наношу трьохколірну базу і погнала. Зараз вам все покажу, кавалерка. Надибала такий файний інтернет-магазин. Ціни взагалі вогонь доступні. Так як в мене було.
Угу.
І замовила туш. Кавалерка, ви не повірите, яку ціну туш. Яка ціна туш? Чесно, я коли побачила, десять разів перепитала, файно, ну то пишете файно, чесно, файно. Ну, не буду, знаєте, хвалити наперед. Зараз все попробую. Але хочу на неї подивитися. Вау, яка гарна.
Ну.
Ага. О, якраз така тоненька, видно? Тоненька така, таку, як я люблю нею малювати. Коротше, іду себе приводити в порядок, намалююся і тоді вам скажу, як кюшон. До речі, мені не всі кюшони йдуть. Ну, але сказали, що для моєї, для мого, для моєї шкіри на обличчі він підійде. Попробую. І туш, кавалерка. Туш в мене там та засохла, скупувато малювалася. Ну, а вже тою буду малювати кожен день очі. Бо ви сказали, що мені так дуже гарно. Так що, кавалерка, Так що такі покупочки зробила? На тобі бомбики. Ти не думай. Що ти смієшся? Кавалерка пише, що ви Віталіку нічого не замовляєте? Віталік, бери бомбики їж.
Угу. Дякую.
Бери до кави, тако зараз. І все нормально. Знаєш, як наша бабуля говорила? Говорила на ківо цукерки. Довго іграєш.
Угу.
Знаєш? Диви. Відмічай наш магазин у сторіс та отримуй мінус п'ять відсотків знижки на наступне замовлення.
Угу.
Еш? Ну, ти кажеш. Так що митися нема часу. Їсти приготувала кавалерка.
Угу.
Холодильник забитий, оселедець є, бульба зварена є, котлети насмажені, капуста втушена, салат зроблений. Та то хіба сидіти біля холодильника тако і сидіти і думати, чим би то зараз переторгнути.
Ну.
Але я йду митися, справ нині є, а ми щось, знаєте, такі як... Так би си не виспали, знаєте, але то кавалерка нічого дивного немає, бо рано встаємо, читаємо новини і самі розуміємо, що як-не-як життя продовжується, треба жити, стріпуватися. З Софією говорила, от рано всіх пообдзвонюю, новини прочитаю, а потім, знаєте, нічого не хочеться робити. Але нема в нас на таке право. Треба встати, стріпатися, йти вперед, тільки вперед. А що саме ліпше відволікає, правильно, кавалерка? Робота! Коли людина при роботі, вона тоді не має про що думати погане. Треба завжди робити якусь роботу. Одним словом, багато плиту бандронів, але ще не видно.
Угу.
Та й таке кавалерка.
Як ти нажимаєш, і воно типу просто вилазить?
Там воно просто вилазить. Ти, напевне, будеш косметологом, мені стає.
Та ні, то я думав, що. Чого?
Питається наша трьохколірна база, що то за кульки?
Тут ще, типу, дивись, тут якийсь салатовий, розовий, якийсь фіолетовий.
Ну, та я поясню. Та та воно, ти коли даєш, потім розмішуєш пальчиком, можна вухочисткою і наносиш.
Що ти?
То не голитися, Віталік.
Такий прикольний.
Може, очі собі намалюєш? Став і оцінюю косметику, яка приїхала. Ти кадр, Віталік.
Рожевий?
Бачите? Митись.
І як воно видавляє?
Ну, дивися, бач.
Йой.
Так беру і просто наношу на обличчя.
Угу.
Якщо гарно нанести, то можна вже тональний крем не давати. Бачиш?
Так.
Бачиш, як воно зразу. Почекати, коли впитається. Так я переважно літом роблю. А в нас вже йде до літа. Бачиш?
Угу.
Замаскувало все, що треба. Ну, правда, тональний крем краще маскує, але тако, ну, худе діло. Часу нема. Раз, два. Чого ти се тішиш?
Файно.
Ти думаєш, жінкам легко, коли біля зеркала стояти постійно. Зараз я попробую. Оцей, до речі, мені найкраще підходить. Бачиш?
Угу.
А тепер беремо спонжик, змочуємо. Добре. Добре, що його чорний, бо в мене світлий, ну його в баню. Чого ти се тішиш? Чекай. Чого ти се тішиш? Знаєш, як на світлому зразу видно? Що роблю, то хіба мою його ти в неї. І тепер беремо кушон. І забиваємо. О, цей тон мій. Я в шоці.
Чого?
Бачиш, які? Тут не видно. А тут моментально.
Угу.
Знаєш, скільки туш коштує?
Ну. Скільки?
сто п'ятдесят гривень. Реально недорого.
Ну.
І видовжує. Дивись, два рази і очі намалює. Бачиш?
Угу.
Супер, ні?
Ну.
Ну все, побачу. Людерчу. Кавалерочка, так як я вам говорила, все протестую, а тоді вам все розкажу. Скажу вам тако. Ви вже всі багато хто знаєте, що таке є трьохколірна база під макіяж. Її треба наносити перед тональним кремом або перед кюшоном. Тоді дуже гарно лягає тональний крем. І взагалі трьохколірна база дуже гарно маскує синячки під очима, почервоніння, судинки і навіть вирівнює тон шкіри. Класна річ, літом я користуюся навіть не, нанос, не, наносу, не наношуючи тональний крем. Класна штука, рекомендую. Кюшон. Кюшони мені всі не підходять, тому що вони задуже світлі. Цей кюшон мені підійшов. Він має дуже легку текстуру і зверніть увагу, який ніжний вийшов макіяж. В комплект також йде ось такий спонжик. Перед використанням його потрібно змочити, щоб він був вологий, щоб не впитував е, тональний крем. Кавалерочка, а туш То є зовсім інакша річ. Я вам скажу тако, по-перше, за таку ціну ніколи я туш не купляла, завжди туші були дорожчі. Ця туш за два рази, що я махнула повіями, по віях, вона вії вже намальовані. Туш не осипається, тому що я і светри одягала, і вже ходила по хаті. Реально крута туш. І саме головне, що цю туш можна змити просто водичкою. І ціна сто п'ятдесят гривень. Кавалерочка, поспішіть собі замовити туш, кюшон, трьохколірну базу. Посилання я вам залишаю. Якщо ви замовите на дві тисячі гривень, доставка вам буде безкоштовна. Відправляють Укрпоштою, новою поштою. І навіть є накладний платіж з мінімальною предоплатою сто п'ятдесят гривень. Якщо чесно, я всім задоволена. Тепер мої вії завжди будуть намальовані, тому що ця туш, зверніть увагу, що я намалювалася, і вона навіть мені очі не червоніють. Вона мені реально підходить, розумієте? Оця туш мені підходить. Хто має алергію, вам точно вона підійде. І не потрібно викидувати купа грошей на туш, на кішони, за доступну ціну купили, малюєте, закінчилось, замовили знову. А якщо ще виставите, коли замовите, виставите в сторіс, отримайте на наступну покупку мінус п'ять відсотків. І дівчата ще ставлять ось такі смачнезні бомбіки. Так що посилання на туш, на кюшон, на трьохколірну базу я вам залишила. Ну, а ми йдемо далі братися до роботи, кавалерка. Далі до